Скільки би не був, завжди треба весь час чогось вчитися і ніколи не казати, що я вже все знаю, такого не буває. Над собою треба систематично працювати, і все буде у вас файно. Я глибоко переконаний, ви молоді, перспективні, енергійні, зараз тяжкий, складний час для нашої держави. Бачите, навіть іспит здаємо дистанційно, хоча це для нас зовсім не традиційно і це недобрий, як на мене, варіант, але, на жаль, війна вставляє свої корективи в наше життя, і ми повинні виходити з тої ситуації, яка є. Війна явище тимчасове. Після завершення війни отакі молоді, перспективні, розумні люди, як ви, будуть дуже потрібні нашій державі, тому що потрібно буде піднімати економіку нашої держави і піднімати її на той європейський щабель, на який ми вже дали перший серйозний крок буквально минулого тижня. Хочу вам побажати здоров'я, добра. Сьогодні велике свято, сьогодні День Конституції і тому України. Я вас тим ще святом вітаю, тому що це є основний закон нашої держави, якого ми всі повинні притримуватись і жити по цим канонам. Здоров'я, достатку, добра, успіхів і, без сумніву, позитивно і добре скласти ваш відповідальний і не останній іспит в вашому житті. Хай вам щастить, удачі вам! Олександр Іванович Жук, голова комісії, кандидат технічних наук, головний інженер товариства з обмеженою відповідальністю «Гал-Євро-контакт», торгівельна марка «Леополіс». Олександр Іванович. Ольга Іванівна, ви її всі знаєте, Лілія Васильівна, заступник директора, Олена Олексіївна, у нас кандидат наук, голова цехової комісії, і Ільченко Любов Зіновівна, викладач спецдисциплін. Так що всіх ще раз благ, достатку, добра. Олександр Іванович, будь ласка, для наших випускників кілька слів.
Шановні друзі, вітаю вас з закінченням учоби. І хочу сказати, що дуже наглядно бачимо, як потрібен ваш фах, як потрібні ваші знання. От зараз наше підприємство наростило випуск продукції для ЗСУ втричі. Тричі. Ми працюємо без вихідних і стараємося задовольнити потреби фронту. Тому ви повинні осознати, що ваша спеціальність дуже потрібна для людей. Тому що це незалежно від держави, в першу чергу, харчова промисловість. Тому старайтесь, прийдете на виробництво, старайтесь бути завжди впереді, старайтесь проявляти якусь ініціативу розумну, старайтесь, щоб зарекомендувати себе і, звісно, навчатись далі. Тому що такі молоді роки, якщо ви кинете навчання, то ви не прийдете до нормального фінішу. Вам треба старатись і старатись, старатись.
Тому ще раз вас вітаю, бажаю вам всього-всього самого доброго в житті, в особистому житті, в роботі, ну, во всіх ваших начинаннях. Ну і всього зараз доброго на здачі екзаменів.